Вітаю, я Микола Княжицький, ви на моєму ютуб-каналі. Коли йде війна, за саме існування нації дрібниць не буває. І кіно – це не просто мистецтво, це зброя. У сороковому році, коли американське суспільство категорично не хотіло втручатися у війну в далекій Європі, британці зняли фільм «London Can Take It» – «Лондон вистоїть». Це була стрічка про вісімнадцять годин варварських бомбардувань Лондона Люфтваффе. Тоді загинуло майже пів тисячі британців. Міністерство інформації Великої Британії організувало показ фільму по цілій Америці. Його демонстрували в кожному місті, де був кінотеатр. Під впливом побаченого громадська думка поступово схилилася на бік Британії. Саме тоді президент Рузвельт зміг подолати опір ізоляціоністів і провести свій знаменитий ленд-ліз.
Today the morale of the people is higher than ever before.
Сьогодні моральний дух людей вищий, ніж будь-коли раніше.
They are fused together not by fear, but by a surging spirit of courage the like of which the world has never known.
Вони об'єднані не страхом, а зростаючим духом мужності, якого світ ще ніколи не знав.
They know that thousands of them will die, but they would rather stand up and face death than kneel down and face the kind of existence the conqueror would impose upon them.
Вони знають, що тисячі з них загинуть, але вони воліють встати і зустріти смерть, ніж стати на коліна і зустрітися з тим існуванням, яке нав'яже їм завойовник.
Вторгнення Росії в Україну відбувалося вже за нових умов, в прямому етері. Всі жахи світ бачив наживо. Але що довше триває війна, то більше зусиль потрібно, щоб втримати увагу світу. Новини з цією функцією вже не справляються, і навіть найжахливіші злочини Росії в Україні часто минають повз мейнстримні медіа.
Welcome to this B B C.
On technology, Russian breakthrough there.
Extremely serious.
Some Western officials fear they the world.
Але нам потрібно не лише фільмувати жахіття, а й показувати світові себе, свою культуру, нашу історію, наших людей, наші здобутки і наші втрати. Саме тому така політика називається стратегічною культурою, і вона обов'язково дасть свій результат. А кіно – один з найкращих її інструментів, адже це дуже делікатний і м'який засіб, але водночас з тривалим ефектом і величезним охопленням. Тільки от чомусь українській владі, яка завдяки телевізійному серіалу виграла вибори, так і не вдалося поставити кінематограф на службу державі і на службу кожному з нас. Друзі, підпишіться на цей канал, якщо не підписані, поставте вподобайку, щоб до нашої розмови долучилося якомога більше людей, і поділіться своїми думками. І ми спробуємо розібратися, чому нових українських стрічок майже немає. Прем'єри, які ми бачимо сьогодні, здебільшого зняті ще до Великої війни. Кошти, що виділяються, обростають скандалами, а самі бюджети настільки обкраєні, ніби й не було тих п'яти років розквіту українського кіно з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Нагадаю, у дві тисячі чотирнадцятому році в Україні знімали, ну, десь плюс-мінус один фільм на рік. Один. А в дев'ятнадцятому п'ятдесят. І це лише художніх фільмів. Тепер же кіноспільнота б'є на сполох, адже нічого не зміниться. У двадцять шостому — двадцять сьомому роках ми ризикуємо втратити цілу індустрію. Бо просто закінчаться фільми, заплановані ще до повномасштабного вторгнення, але відкладені через війну. Інерція ця завершиться.
Дайте актрисі бутерброда.
Що треба для комфортного життя в Україні? Треба, щоб тобі принесли такий бутербродик. Дякую. Отак і працюємо. <laughs> За бутербродик, за канапку.
Римма Зюбіна – одна з найвідоміших акторок українського театру і кіно. Зараз вона знімається в новій стрічці під робочою назвою «Лютий привіт». Головна сюжетна лінія здається простою, але від того не менш життєвою. Кіно про кохання і про війну. Цій стрічці вже пощастило. Вона потрапила до переліку тих, що вперше від початку повномасштабного вторгнення отримали державну підтримку. Станом на початок двадцять п'ятого року аж сорок дев'ять стрічок залишаються замороженими через відсутність фінансування. Тому сарказм Римми Зюбіної про зйомки за шматок хліба не таке вже й акторське перебільшення. Звісно, хтось може сказати, попри всю важливість кіно, є речі ще важливіші – дрони, наприклад, чи ракети, чи П П О, і це правда. Але справа в тому, що фінансування телемарафону в проєкті бюджету на двадцять шостий рік знову збільшили. Не дуже, аж на сорок сім мільйонів гривень, але збільшили. І тепер цей продукт малопопулярний серед українців, але важливий для влади, особливо з огляду на вибори, про які влада постійно марить, яких, очевидно, немає і незрозуміло коли будуть, коштуватиме колосальні один мільярд п'ятсот п'ятдесят сім мільйонів гривень. Це майже десять бюджетів Держкіно двадцять шостого року. Ось вони, справжні пріоритети. Внутрішня пропаганда самих себе замість промоції всієї країни назовні.
Кіно є зброєю. Нам треба дуже багато знімати. Документальний фільм «Щедрик» зробив набагато більше для пізнання української історії і коріння, і розуміння, що сталося сто років тому, з спробою створити державність українську, ніж дуже багато художніх фільмів.
Хтось резонно нагадає, а як же бути з «Оскаром» для фільму «двадцять днів в Маріуполі» режисера Мстислава Чернова? Адже це перша голлівудська кінопремія, яку отримав за український фільм саме громадянин України, а не просто людина з українським корінням. Все так. «Оскар» Мстислава Чернова – це справді величезне досягнення і успіх. Але, на жаль, держава на його виробництво дала нуль гривень.
And I'm honored, I'm honored.
Я вдячний.
But probably I will be the first director on this stage who will say, I wish I've never made this film.
Але, напевно, я буду першим режисером на цій сцені, який скаже: «Я хотів би ніколи не робити цей фільм.
I wish to be able to exchange this to
Я хотів би мати змогу обміняти це на те, щоб Росія ніколи не нападала на Україну, ніколи не окуповувала наші міста.
Russia never attacking Ukraine, never occupying our cities.
Понад два роки тому Росія жорстоко атакувала Маріуполь. двадцять днів у Маріуполі. Фільм, який показує правду про російський тероризм. Дякую команді, яка працювала над цим фільмом і здобула таку важливу нагороду «Оскар», яка дає змогу голосно сказати про російську війну проти України.
Давайте все ж таки говорити Правду, Мстислав Чернов не є з тієї кіноспільноти, яка щорічно отримувала гроші і фінансування. Це зовсім інше фінансування, це зовсім з іншого, ну, з, з іншої кіносфери він зайшов, з документалістики, з журналістики, я би сказала. І зараз приписувати, ну ми так любимо, спочатку ми палки в колеса вставляємо, потім ми чиїсь перемоги собі з такою радістю забираємо.
Тарас Босак зараз працює на тому самому знімальному майданчику, що й Римма Зюбіна. Він продюсер нової стрічки. Каже, що після певної надії у двадцять четвертому році, коли вперше після повномасштабного вторгнення збільшили фінансування кіно, у двадцять п'ятому гроші пообіцяли, але зрештою надурили і не дали.
В минулому році було розподілено на шістсот мільйонів гривень на, на підтримку. А в цьому році мало бути плюс-мінус така ж сама цифра, трошки більше, там закладено було сімсот, але з початку року скоротили і залишили там, ну, біля двохсот мільйонів.
Кіно в усьому світі річ не дешева. І не кожна стрічка стає успішною, за голлівудським принципом з десяти вистрілює лише одна. Саме тому після перемоги Революції Гідності уряд Арсенія Яценюка за пропозицією парламентського комітету з питань культури, а я тоді мав честь його очолювати, суттєво збільшив фінансування саме Держкіно. Ми тоді добре розуміли, перш ніж отримати шедеври, ми повинні набити руку, фактично заново сформувати кіношколу, яку втратили у кризові дев'яності. Це як з дорогоцінним камінням, щоб дістати маленьку коштовність, потрібно перевернути гори руди. Українське кіно почалося ще тисяча вісімсот дев'яносто третього року, коли одесит Йосип Тимченко за два роки до братів Люм'єр розробив кінескоп – апарат для кінознімання і кінопроєкції. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році за наказом гетьмана Скоропадського було створено «Українфільм». Про цей факт стало відомо лише після проголошення незалежності. До початку ери звукового кіно у двадцятих-тридцятих роках в У Р С Р було знято чимало німих стрічок. Їхньою кульмінацією стала «Земля» Олександра Довженка. Розквіт українського кіно пов'язаний з іменами Олександра Довженка, Івана Кавалерідзе, Марка Донського, Сергія Параджанова, Юрія Ільєнка, Леоніда Осики, Леоніда Бикова, Кіри Муратової. У шістдесятих роках ХХ століття виник феномен українського поетичного кіно, унікального явища, яке вплинуло на світовий кінематограф. Але водночас Кремль використовував кіно як інструмент русифікації. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році з двохсот вісімдесяти нових стрічок, які в прокат вийшли лише на тодішній території України в У Р С Р, тільки одна демонструвалася українською мовою. За радянських часів більшість фільмів, що виходили з українських студій, Ялтинської, Одеської, Київської, Студії Довженка теперішньої, вони знімалися російською мовою. Українська ж звучала рідко, лише в окремих епізодах або в поодиноких стрічках.
Ничего не знаю, ничего не врал. Итак, арест незаконный, свидетелей нет, буду жаловаться.
<laughs> Ти диви, і воно вже грамотне стало. Буде жалуватися. Товаришу начальник, що ж воно буде, коли всі грамотні стануть, а?
Після Революції Гідності ситуація в галузі почала змінюватися. У дві тисячі чотирнадцятому році нарешті вийшов в український прокат перший український блокбастер «Поводир». Санін його дуже довго знімав, як зараз пам'ятаю, коли він ще марив цим фільмом. Частину коштів на його завершення особисто передав Арсеній Яценюк. Того ж року фільм «Плем'я» Мирослава Слабошпицького отримав гран-прі тижня критиків в Каннах, одну з найпрестижніших нагород у світі кіно. Між п'ятнадцятим і двадцять першим роками фінансування Держкіно зросло майже в чотири рази – зі ста сімдесяти шести до шістсот шістдесяти п'яти мільйонів гривень. У вісімнадцятому році україномовні фільми вперше в історії увійшли до двадцятки найкасовіших стрічок, які демонструвалися в українських кінотеатрах, тобто реально склали конкуренцію голлівудським. А вже у дев'ятнадцятому році стрічка «Атлантида» Валентина Васяновича перемогла в програмі «Горизонти» на Венеційському кінофестивалі. Після довгої перерви українські фільми знову повернулися на фестивалі класу А зі світовими прем'єрами та гучними відгуками критиків. Фільм «Атлантида» – це драма, антиутопія про перемогу України на Донбасі. Там тоді тривали бої ще в межах АТО. Ця перемога українців вперше в історії на найстарішому кінофестивалі світу здивувала багатьох. Але стрічка викликала особливу лють російської пропаганди, адже саме Росія десятиліттями намагалася домінувати на фестивалях класу А.
Кримський міст упав, Донбас – отруєна земля, фактично мертва зона, Росія розбита.
Крымский мост рухнул, Донбасс совершенная отравленная земля, фактически мертвая зона. Россия повержена, ну, мы сейчас цитируем, не пугайтесь, пожалуйста, и вынесена за колючую проволоку.
Ми зараз цитуємо: «Не лякайтесь, будь ласка, колюча дротина, страшно, мабуть, має бути».
Страшно, наверное, должно быть, но, ой, страшно понравилось, собственно говоря, подобного рода картина всем тем, кто заседал в Венецианском кинофестивале.
Але страшенно сподобалася ця картина всім тим, хто засідав на Венеційському кінофестивалі.
Судьи выбрали один украинский фильм.
Судді обрали один український фільм.
У двадцять четвертому році Москва взяла символічний реванш на Венеційському кінофестивалі, показали пропагандистську стрічку «Росіяни на війні». А вже цього року, після появи російського триколору на острові Лідо, де відбувається фестиваль, ем зе ес України навіть підготувало ноту протесту.
Росіяни були присутні на всіх кінофестивалях і будуть присутні на всіх кінофестивалях. І е, уже на четвертому році Великої війни ми розуміємо, що е, не спрацювали наші бойкоти, не спрацювали наші якісь відкриті листи. Тактика не їздити на кінофестивалі, а бойкотувати, вона є хибною, на мій погляд. Ну, уже зараз. Бо треба їхати І показувати високий клас, якщо ми можемо його показати. Ми маємо зосереджувати зараз свої сили не на те, щоб не пускати росіян, а щоб робити своє набагато якісніше, цікавіше і правдивіше.
Так, поки ми довго сперечаємося, ворог діє. Вкладає мільйони, щоб нав'язувати свій світогляд. У двадцять четвертому році Кремль профінансував двадцять п'ять фільмів, а в бюджеті цього року запланував уже сто сорок про так званий в лапках героїзм учасників СВО, Велику Вітчизняну війну, традиційні цінності і, звісно, про боротьбу з фальсифікаціями історії. Все це означає, що в кіно немає неважливих форматів, кожен з них має свого глядача і чинить свій вплив. Тому ми повинні знімати і складне фестивальне кіно, і патріотичне, і комедійне, і про війну, і про любов.
У нас мало контенту для дітей. У нас мало таких фільмів, які ти можеш сісти разом з родиною, дивитися. Я вважаю, що має фінансуватися різне кіно, але, ну от, на мій погляд, треба дуже багато робити саме того, що буде давати нам знання. Я за документальне кіно. Воно зараз дуже чесне.
В цьому році нових конкурсів не було, і всі проекти, які були запущені в минулому році, не, які не встигли в минулому році отримати фінансування, в цьому році вже не змогли отримати фінансування. І крім того, Кабмін, здається, заборонив підписувати нові договори, допоки не будуть здані всі проекти. А це просто таке, ну, трошки нерозуміння процесу, бо вони, по-перше, планують це все на один рік, а кіно – це не один рік, да? Тобто там підготовка, зйомки і після цього монтаж, пошук додаткового фінансування, участь в фестивалях і так далі. Це може розтягуватись на два-три роки.
Отже, ще раз, на двадцять шостий рік у проєкті бюджету передбачено сто двадцять вісім мільйонів гривень на кіновиробництво. сто двадцять вісім мільйонів. Майже стільки ж, сто сімдесят шість, було в перший рік після Януковича, в розпал кризи нашого кіно. А якщо перевести ці гроші за курсом долара і врахувати інфляцію за десять років, то нинішня кіноіндустрія залишиться винною. І ось блага вістка. Президент, здається, почув кінематографістів. Здається, почув, бо на засіданні нашого парламентського комітету з питань культури заступниця міністра культури Галина Григоренко заявила, що Володимир Зеленський ініціював виділення додаткових чотирьох мільярдів гривень на виробництво тисячі годин контенту. Це не лише на фільми, а й на інші формати. Правда, від самого президента ми цього поки що не почули. Тому вирішили на окремому засіданні комітету заслухати представників уряду щодо цих планів. Але навіть те, що почули, викликає більше запитань поки що, ніж ейфорії. І головне з них, що з них з прозорістю. Я дуже переживаю, коли зараз про це говорю, бо я готовий дякувати президенту за те, що він виділив додаткові кошти на кіно. Але дуже важливо, щоб ця не інвестиція, а підтримка була прозорою, зрозумілою і не була скасованою після стількох надій. Чому додаткові кошти не можна було спрямовувати безпосередньо урядовій агенції, яка, згідно з законом, має реалізовувати політику в сфері кінематографу? Держкіно вона називається.
В Держкіно, зрештою, є передбачені законом механізми, які гарантують чесність і конкурентність. І саме цей принцип ми впроваджували, коли рекордно збільшували бюджети на кіно десять років тому. Ми не просто виділяли кошти, ми зробили так, щоб вони потрапляли до рук найкращих. І що особливо важливо, рішення про це ухвалюють не політики і не чиновники, а самі представники кіноспільноти, фахівці, які найкраще розуміють, які проєкти справді варті уваги, а які не варті цієї уваги. Інакше буде як в Росії, де з двадцяти п'яти випущених торік стрічок двадцять провалилися в прокаті. Одна з них, де знімався в головній ролі Прилєпін і яка критикувала так звані західні цінності і пропагувала російські традиційні, в перший вікенд прокату, в перші вихідні по всій Росії в сорока кінотеатрах зібрав аж сто шістдесят осіб. Е- і багато з тих фільмів там провалюються, але кошти там виділяють потрібним, а не талановитим. Тому вони і провалюються. Нам не потрібно йти цим шляхом. Нам не потрібна саме тисяча годин контенту, може бути і дев'ятсот дев'яносто, але відібраних на пітчингах, відкритих конкурсах, які гарантують прозорість. А забезпечувати ці конкурси мала б Рада з питань підтримки кінематографії при Держкіно. Її створення ми передбачили, коли ухвалювали профільний закон у дві тисячі сімнадцятому році. І я тоді був серед його співавторів, ініціював його. І все працювало саме так, як ми задумали, аж поки влада не вирішила ділити гроші на власний розсуд. Я не буду вас втомлювати подробицями, але дев'ятнадцятий пітчинг у двадцять четвертому році перетворився на величезний скандал. Частина режисерів навіть відмовилася взагалі отримувати будь-які кошти. І саме через ручну і нелегітимну раду, яка мала вирішувати, кому і скільки дати, цей скандал розгорався і вбивав кіно. Тоді понад сімсот найталановитіших українських кіномитців, як я вже говорив, оголосили їй бойкот.
Позбавлений легітимності процес у підсумку призводить до того, що обирають внаслідок конкурсів і пітчингів не найкращих, а найлояльніших. І ці найлояльніші зазвичай не зможуть забезпечити ті ж самі результати для українського кіно. Якщо ці фільми будуть доведені до кінця, у чому я, чесно кажучи, сумніваюся, то ми не побачимо серед цих фільмів через два-три роки учасників фестивалів у Каннах, Венеції, Берліні.
Так, це стара історія, але я нагадую, щоб проілюструвати, чим може завершитися ідея виділити чотири мільярди гривень у непрозорий спосіб. Не треба так робити, і про це вже застерігає переобрана та легітимна Рада з державної підтримки кінематографії при Держкіно.
Механізм виконання цієї програми залишається непрозорим, відсутні чіткі критерії використання цих коштів, незрозумілою залишається логіка таких урядових рішень. На нашу думку, концентрація всіх цих коштів на рівні однієї програми без аргументованого розподілу викликає обґрунтовані сумніви щодо ефективності та прозорості розпорядження бюджетними коштами.
Звісно, будь-яке рішення про збільшення фінансування культури варто вітати, адже так рідко ця сфера отримує бодай якусь увагу. Але це не має бути просто для піару чи для того, щоб поставити галочку. Йдеться про ефективне використання державних коштів. Бо для чого тоді ми так скрупульозно будували культурну інфраструктуру Держкіно, Український інститут книги, Український культурний фонд, інші інституції, які мають фахову експертизу, щоб вибирати найкращих з найкращих. Ми так часто говоримо, що важливі інституції – це справді важливо. Ну давайте тоді хоча б цього разу, коли нічого не потрібно вигадувати заново, а є створені ефективні структури, їх підтримаємо. Тоді ці додаткові чотири мільярди гривень справді принесуть користь і не лише кіно, а всій українській культурі. Що ви про це думаєте? Пишіть в коментарях. Але перш ніж я з вами остаточно попрощаюся, маленький постскриптум. У моєму рідному Львові знищили дошку відомої кінорежисерки Лариси Шепітько. Вона дуже цікава особистість, і сталося так, що з її мамою Єфросинією Янівною мої батьки колись працювали у львівській школі. Вона теж закінчила школу у Львові, але народилася в Бахмуті. Очевидно, що Лариса була радянською кінематографісткою, але українкою за походженням. Вона була улюбленою ученицею Олександра Довженка і навіть знімалася в одному з їх фільмів. Він був захоплений від її таланту. І вона була першою українкою і єдиною жінкою-українкою, яка здобула найвищу кінематографічну нагороду на фестивалі категорії А за всю історію України. Це був «Золотий лев» на Берлінському кінофестивалі. За фільм «Сходження». Дуже важкий, хоч і радянський, але надзвичайно моральний і глибокий фільм про Другу світову. В той же час декілька фільмів Лариси Шепітько назавжди були заборонені. Вони лежали на полиці, і радянська влада забороняла їх показувати. В сорок один рік Лариса загинула в автокатастрофі. І ось її дошку через те, що вона була нібито радянським режисером, зняли. Це, звичайно, дуже велика помилка. Місто обіцяє відновити. Зрештою, тут, в моєму рідному Львові, є багато пам'ятних дошок багатьом відомим людям. Полякам, євреям, які жили у Львові, в цьому багатонаціональному місті в часи Австрії, в часи Польщі. І це добре, що ці дошки є, тому що ці люди-містяни внесли величезний внесок в світову культуру, або вигадували систему міжнародного права, або атомну бомбу в Сполучених Штатах Америки. Чому ж ми не можемо вшанувати пам'ять українки, яка здобула найбільшу кінематографічну нагороду в світі? Очевидно, так, вона жила в комуністичні часи в Радянській імперії, як і дуже багато з тих, хто знімали її дошку. Тільки ті, хто ініціювали це знання, в той час цій імперії служили. А вона намагалася бути вільною і говорити слова, яка та імперія пробувала заборонити. Так що кінематографічна історія в нас дуже велика. До неї потрібно повертатися, але творити її сучасну, сильну, українську, коли наша держава є незалежною, коли кіно допомагає цю незалежну державу захистити. Ви не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові випуски. До зустрічі!